На вулицю ми не всегда можемо вийти. Бывает погода плохая, больше всего то, що воно стріляє, взрывается и страшно гуляти на вулиці, то, соответственно, мы лучше сюда придем, они поиграются тут, поспілкуються між собою.
Після ремонту нашого укриття ми не тільки запропонували його для того, щоб мешканці сюди заходили під час повітряних тривог, але й волонтери, наша Марічка, вона запропонувала зробити дитячий куточок разом з адміністрацією. Ми були дуже раді.
Кожен з вас створить свій антистрес. Отже, давайте розпочнемо. Візьміть, будь ласка, у ручки свої олівчики. Давайте намалюємо спочатку нашу сову. Кожен розмальовує іншим кольором, ось на свій смак, кожна дитинка, як вона це бачить. І тоді ми можемо навіть розуміти, в якому стані наразі є дитина.
Ми його почали використовувати вже і в навчальних цілях, і для того, щоб могли і психологічні якісь, і мінну безпеку для дітей проводили. Зараз в такий час такі куточки вони повинні бути.